Так і так, всім привіт. Продовжуємо. Я вже ось закинув трошки октана в причепі, поїхали продавати. Обростаємо трохи грошима, і це добре. Так. Хто мені скаже, де він був? Отам біля тих цистерн. Там, де цистерни ці кольорові, це продаж оптом. Але щоб його відкрити, я тільки що дивився, оптовий продаж сорок тисяч треба заплатити за ліцензію, так сказати. Дороговато для нас поки що. На сорок тисяч я б тут виробництво таке розкрутив. Вони всі заправки купували. Так. Дійсно, тут ми не продали. Ще можемо продати трошки. Все? А, все, більш не можемо. Поїхали на наступну. У нас вже тисяча двісті тридцять. Ну це непогано. У нас там ще возити і возити. Я чого більше і не хотів, бо я вже хочу шлангами все переливати, бо так з бочками це досить багато роботи лишньої. Та й не так ефективно, і продуктивність страждає. Так, хто тут у нас і що він нам пропонує? Так, п'ять дев'яносто вісім. Блін, такі ціни. Можна трошки більше. Так, шість п'ятдесят вісім, добре, продаємо. І я, мабуть, зараз качну перемовини, бо ціни вони іноді досить смішні дають. Так, давайте подивимось. Е, оновлення, перемовини. п'ятсот. Добре, давайте так. п'ятсот то небагато. Поїхали шукати наше родовище. Заберемо там цистерни. Бочки, цистерни. Я вже хочу цистернами торгувати. Бочки не цікаво. А їх тут просто тьма. Їх просто вагон. Мені вже просто кажуть, що забирай їх і вали звідси. Ми будемо далі качати нафту. Що вони заважають.
Качнули ми перемовини. Думаю, буде легше домовлятись уже з наступними. Але то не точно. Так, є у нас повний причіп, поїхали в цю сторону. Зараз потроху розпродамося. І буде веселіше. Так, тут по шість дев'яносто вісім. Ну добре, допродамо. Це ж третій день у нас. Всього. Так, тут все повне. Це тут, де ціна була досить низька. Ну, не сказав би. О, сім сорок один. Добре. Ще є у нас куди торгувати нам.
Да, наші бочки видно за кілометр. Як вони тут стоять, треба забирати швидше, поки не покрали. Досить багато. Ага, це вже лишнє. Так, їдемо. А скільки коштує ця переробка для дизеля? чотири п'ять під це, а така два і півтора на звичайний дизель. Я до чого? Можливо, зараз я буду вже цю зараз продамо. І я піду робити дизель ультра. Він дорожчий, і ми так більше заробимо. На дизелі у нас прибуток піде швидше. Так, поїхали.
Нагадаю, по чому тут дизель, подивлюсь, чуть не задавили ми цього власника. Хай каже дякую. Так, дизель по дев'ять. О, це мені вже подобається. Це вже цікавіше, ніж октан. Плюс. Так, продали тут дизель, їдемо продавати октан. А тут дизель по дванадцять шістдесят дев'ять. Зараз нормально ми тут піднімемо з ними. Так, все, повні.
Поїхали. Угу. Цю бочку він уже не прийме. Так. Треба все-таки пікап, мабуть, купити наступний, щоб більше влазило, бо я задовбусь їздити. Так. А по чому той пікап? два і п'ять. вісімнадцять. вісімнадцять, двадцять сім, п'ять тисяч. Ні, за п'ять не буду брати, а за вісімнадцять можна. Ой, а за дві з половиною можна. На вісімнадцять цистерн. Два рази більше, по суті, бочок везе. вісімнадцять бочок, вибачаюсь.
Все, повний. Так. Поїхали ще в ту сторону з'їздимо. Так, по дев'ять дизель, теж непогано.
Не вистачає трошки на пікап. Угу. А тут октан продано все. Тому їдемо на наступну. Що тут за ціни? Так. Якраз є у нас уже на пікап, який в два рази більше бочок бере. Як на льоду по піску їде. Так, як там придбати цього пікапа? Так. О, він є. Давайте зразу до нього вантажити дизель. А з цього переробляти. Та й бензин можемо завантажити.
Назад нафту. Завантажив бочку з нафтою назад. Неуважність. Тут просто, типу, дозволяє в два ряди ставити. От і весь маркетинг пікапу. Так, є, поїхали цією стороною. Так, тут одну бочку можемо продати. Поїхали далі. Так, а що тут? Угу.
Так, є така тема, їдемо на наступну. Да, з дизелем веселіше, дивіться, взяли новий пікап, е, взяли більше бочок, плюс дизель і вже тисячу шістсот заробили. Це вже цікавіше. По чому тут дизель? По десять теж. А бензину вже нема куди дівати. От такі діла. Так, давайте мотнем новий день, бо вже я поняв, що і там не продам нічого. Вийду, поспілкуюсь. Так. По вісім майже. Октан продам останній. Вже дві тисячі є. Так що нормально так, веселіше пішло. Так, завантажились. І їдемо на переробку. Добре, в принципі, на цьому серія все. Зараз я перероблю і ми повеземо на продаж у наступній серії. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей, всім па-па.